Друзі, дуже часто ви мені кажете, пишете в коментарях, що ой, так сильно боюся братися за це діло, за обрізку. Друзі, хочу вам сказати, що це не є хірургічне втручання. Це ти не взявся за людину і взявся за операцію на язву, а обрізав почку <laughs> случайно. Розумієте? Дерево не є наскільки шкідливе. Якщо ви обрізали не ту гілку, то це все можна, ну, на слідуючий рік змінити. Воно виростає, воно, де ви обрізали, сок зупиняється, воно розпускається ще більше гілочок, розумієте? І тут нічого страшного, якщо ви обрізали тут, от, треба було взагалі тут, ну, ми просто пожаліли, да, пустили, бо тут є, бачу, плодова брунька на сливочку. Треба було взагалі тут обрізали, обрізали тут, нічого страшного тут не буде в цьому, розумієте? Так що беріть, експериментуйте, не платіть даром гроші, тому що тут не така велика школа потрібна, але ви зробили своїми руками, в цьому році побачили так. Повірте нам, ми за свої навіть скільки років ми займаємося, 15 років, грубо говоря, ми стрижемо самі сад у себе, кожна культура, вона по-своєму піддається під стрижку. І ми бачимо кожен рік щось інше, зміни, розумієте? І не платіть нікому, і робіть самі, і все буде чітко.